На мікрофоні Кома. І сьогодні я вам покажу, як получити ось такий от бар'єр. Бар'єр получається командою, і я вам покажу, як ввести цю команду і що це вообще за команда. Сейчас я вам її покажу. Вводимо ось таку ось команду. Коли ми цю команду ввели, нажимаємо кнопку "Ввести". Ми її ввели і ждемо. Ну, короче, у мене просто вже є цей бар'єр. Ну, вам, короче, дається цей бар'єр. І що це за бар'єр? Як його использувати? Запитуєте ви мене. А його использують в таких случаях, що коли ви ставите цей бар'єр, він вас, коли у вас в руці є цей бар'єр, він показується вам. А коли він пропадає, то у вас